Добрий ранок, любі малята! Я рада вас вітати на сьогоднішньому занятті з розвитку, з логіко-математичного розвитку. І сьогодні в нас буде з вами дуже цікавенька тема. От що ви тут бачите в нас в куточку? Що це в нас?
Зошити три.
Зошитки. Так, ми будемо сьогодні з ними знайомитися, але трішечки пізніше. Ми ще повинні декілька е, чого згадати. І спочатку давайте привітаємося нашою ранковою віталочкою.
Да.
І так, поїхали. Можете повторювати разом зі мною.
Добрий ранок, любі малята! Рада вас вітати в новому дні. Давайте вивчимо нове ранкове привітання.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок. Ніч пройшла, а вже сніданок.
Ніч пройшла, та вже сніданок.
А в нас вже і сніданок пройшов.
Новий ранок, новий день.
Новий ранок, новий день.
Почни правильно з пісень.
Почни правильно. Пісень. Хто сьогодні з пісень розпочинав?
Не я.
Включи настрій, посміхнись.
Оце точно всі зробили.
На невдачі не дивись.
Не дивись.
Нехай день твій буде вдалий,
Буде вдалий,
щоб в душі усе співало.
щоб в душі усе співало. Ну, бачу посмішки на ваших личиках, тож я сподіваюся, що в душі у вас також усе співає.
Гарного
І ми можемо з вами продовжувати. Ось погляньте, сьогодні ми з вами потрапили на бабусине подвір'ячко. На бабусиному подвір'ячку а, зайшли ось такі несподівані гості. Хто це, малята?
Їжачки.
Їжачки, ціле сімейство їжачків, так, малята? Ану порахуйте, скільки їх, багато чи мало?
Чотири, п'ять, шість, сім. Сім.
Сім, так, їх досить багатенько, да, малята? Іноді заходять до нас у гості на подвір'я, але не так багато. А бабусі повезло. Але ці їжачки, вони шукають їжу. Вони дуже полюбляють їсти грибочки. Ось погляньте, які гарненькі грибочки ростуть у бабусі на узбіччі. Але, малята, хтось біля грибочків відпочиває. Хто це?
Кішка.
Так, кішка. А їжачки, вони бояться кішечку, тому е, хочуть поласувати грибочками, але не можуть. Скажіть мені, будь ласка, малята, грибочки відносно від їжачків близько чи далеко?
Далеко.
Далеко, так. А грибочки відносно кішечки далеко чи близько?
Близько.
Близько, так, дійсно близенько. І тому їжачкам треба допомогти. Скажіть мені, будь ласка, а як ми можемо допомогти їжачкам, щоб вони змогли поласувати нашими грибочками?
З, ем, просто перенести грибочки, тобто е, зібрати всі грибочки і віддати їжачкам.
Так, можна так зробити. А можна лі, чи можна нам кішечку розбудити і покликати?
Мгм.
Можна, давайте ми її розбудимо. Як ми можемо позвати кицьку?
Кс-кс-кс.
Ой, побігла наша кицька, і наші їжачки можуть бігти швиденько до наших грибочків, ласувати. Але, малята, скажіть, будь ласка, чи всім їжачкам вистачить грибочків?
Ні.
А скільки в нас грибочків?
П'ять.
Лише п'ять. А <clears throat> наскільки грибочків менше, ніж їжачків?
На, на два.
На два, так, молодці, вірно порахували. Дійсно, сподіваємося, що наші їжачки поділяться із своєю сім'єю, так, і поласують усі грибочками. Або потім побіжуть іще трішки далі і знайдуть іще грибочки. А ми з вами далі повторимо такі поняття, як швидко та повільно. Малята, чи пам'ятаєте ви, а мабуть, <clears throat> просто знаєте, що в нас може бути швидко, а що може бути повільно? Ось зараз ми це перевіримо. І так, ми опинилися з вами на дні океану. Ось погляньте, хто в нас з'явився?
Черепаха та рибка.
Так, черепаха та рибка. А як ви вважаєте, хто з них повільний, а хто з них швидкий?
Швидка рибка, повільна ш- черепаха.
Так, давайте перевіримо. Ух, швидко поплила наша рибка. А черепашка Повільно, так? Добре, молодці, далі. А зараз подивіться, в нас катер і лебедь. Скажіть мені, будь ласка, а хто ж з них швидкий, а хто повільний?
Катер е, швидкий, а лебедь повільний.
Так, перевіряємо. Швидкий,
Угу.
а лебедь по хвилях повільно насолоджується.
Повільний.
Добре. Перевіряємо далі.
На- Насолод...
В нас є... Кажи, кажи.
Насолоджується днем, насолоджується сонечком.
Так, да. А ще в нас є ящірка і равлик.
Я пробую.
Так, а ну розповідайте, хто в нас який?
М, Улітка повільна, а равлик швидкий.
Так, а ну і ще разочок.
Де?
Улітка і равлик – це одне й те саме, тільки улітка на російській мові, равлик на українській.
Де?
Так, так, хто який?
Переплутала.
Нічого, давай виправляйся. Равлик.
Равлик, равлик повільний, а,
Так, а ящірка?
а ящірка швидка.
Ой, равлик в нас геть повільний, <laughs> дуже повільний. І, да, дітки, дуже-дуже. А ящірка прудка і швидка. Да?
Мгм.
Так, далі в нас є автомобіль і велосипед. Будь здорова. Що в нас швидке, а що повільне?
Машина швидка, велосипед повільний.
Так, машина швидша за велосипед. Велосипед не дуже повільний, але він відносно машини, він повільніше їде. Добре. Далі в нас є літак і в нас є хмаринки. Скажіть, будь ласка, хто же швидше рухається?
Літак.
Літак. Перевіряємо. Хмаринки в нас досить повільно рухалися, а літачок, ух, який швидкий, і нема літачка. Ну що ж, добре. А зараз, малята, молодці, ви все вірно відповідали. А зараз погляньте ось на таку в нас лісова галявина. В нас є зайчик і є їжачки. Скажіть мені, будь ласка, хто з них далеко знаходиться, а хто близько?
Зайчик близько.
Так, а їжачки?
Далеко.
Далеко, добре. А зараз хто в нас близько, а хто далеко?
М, Кабан далеко, а лисиця близько.
Молодець, супер. Ну що ж, настав час, ми з вами повторили такі поняття, як швидко, повільно, близько і далеко. І зараз ми зможемо з вами перейти до нашої цікавенької теми. Ага, в нас іще одна картинка, вибачаюсь, малята. А, подивіться, будь ласка, на нашу картину і скажіть мені, що ви бачите розташовано далеко. Що на цій картині в нас далеко?
Корабель,
Так,
е, пташки, літак,
так.
дівчинка, що відпочиває,
Добре, так, правильно. І ще, що в нас далеченько від нас?
будиночок.
Який? Великий чи маленький?
Маленький.
Маленький, так. Тому він і маленький, що він далеченько, да?
Ма-
І здається, що маленький. Так, і що іще?
Маленький, бу- маленька червона машинка.
Так, маленька червона машина є так.
Ну, вона велика, але маленька.
Але маленька, тому що вона знаходиться далеченько, да? Так, добре, і ще що в нас далеченько? А ось це що в нас? Будь здоровчик.
Дякую.
Човник, да? Човник у нас, човник далеченько.
Добре.
А ще ось ця
Дерево далеченько, пеньок, пеньочок,
ялинка, да? Так, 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 молодці. А скажіть, будь ласка, а що знаходиться в нас близько?
ще одне дерево. Хлопчик, що купається,
Так,
човник,
так, човник, який вже здається нам великим, так, ось цей човник, так, і ще що близенько.
будинок,
Будинок великий, так.
машина сиренєва гарненька,
Пташка на дереві, так. А ось тут на даху, на трубі, бачите, на димоході в нас пташка також. І ще в нас є що близенько?
машинка гарненька,
Так, машинка гарненька дуже. І ще ялинка і
ялинка і пеньок.
Так, пеньок. І ще ось це, що в нас?
Кущ.
Кущик. Так, все це знаходиться близько. Дуже добре, молодці. Ну що ж, а ми будемо з вами сьогодні знайомитися із зошитом. Давайте подивимося, що ж це взагалі такий зошит. Ось зошитки, малята, бувають дуже різні. Бувають різнокольорові, бувають а, одного якогось кольору. Також зошити вони мають або клітиночки всередині, а, або аркуші з клітиночкою, або косу лінію, або просто в широку лінію. А, зошит, він складається із от такої обкладинки, вона так досить тверденька, щоб наш зошит був охайний. На нашому зошиті є ось таке біленьке віконечко, яке допомагає підписати зошит, щоб ми знали, чий саме це зошит. Потім ви можете попросити матусю, щоб вона вам допомогла його підписати. А ми будемо ще знайомитися. Ось відкриваємо наш зошит. Давайте поглянемо. В нашому зошиті є багатенько різних білосніжних аркушів. Так? Сьогодні ми приготували з вами зошит клітиночку. Ось так я ближче до вас піднесу. Бачите, малята, ну наш зошит а, має ось такі поля з правої сторони. Давайте я ось так. Ось наш зошит у клітиночку. І бачите, у нас ось така червона лінія.
А в мене
Вона називається поля. Тобто за цю лінію ми не виходимо, коли будемо писати. А пишемо ми завжди, малята, як і е, навчаємося читати зліва направо. Ось, бачите, як нам стрілочка намалювала. Зліва направо. Тож сьогодні ми будемо з вами навчатися орієнтуватися і трішечки навіть попрацюємо. В нашому зошиті, малята, є верхній лівий куточок зошита, верхній правий куточок, потім нижній правий і нижній лівий. Є центр аркуша. Ми це вже добре з вами знаємо, тому що добре орієнтування з вами повторювали на різних предметах і не тільки на аркуші папері. І сьогодні, малята, ми будемо з вами спробувати малювати, а точніше працювати і писати. Ось погляньте, сьогодні ваше перше завдання буде в зошиті зробити. Ось бачите, в нас в першій клітинці з'явилася крапочка.
Ось так вам сьогодні потрібно буде зробити кожній крап... в кожній клітинці по крапочці. Але, малята, будьте уважні, нам не потрібно малювати кружечки, нам не потрібно малювати а, такі досить величенькі крапочки, а просто посередині ми ставимо крапочку, посередині клітиночки, тільки посередині. І ось так треба буде зробити до кінця нашої лінії. Зробіть декілька крапочок, а потім будемо дороблювати вже після заняття, щоб не затримувати час, тому що ще будуть завдання. Декілька зробили. Тепер дивимося далі. Одну е, строчку ми залишаємо чистеньку. На наступній строчці ми будемо писати ось такі вертикальні лінії, тому що клітинки в нас мають е, ось такі ребра, так, вертикальні і горизонтальні. І ось так зверху донизу, бачите, як з'являються. Також треба буде пізніше вам прописати аж до кінця строчки. Далі знову залишаємо одну строчку чисту і прописуємо вже в клітинці ми верхню та нижню лінію клітиночки. Ось погляньте, верхню ми пишемо зліва направо і нижню зліва направо. А одну клітинку залишаємо чистеньку. І ось так до кінця рядочку. Потім знову залишаємо чистий рядочок. І останнє ваше завдання буде це прописати, намалювати цілий квадратик, малята. А квадратик ми будемо писати. Дивіться, спочатку ми пишемо паличку з верху донизу, ліво, з лівої сторони, потім зліва направо, знизу догори і справа наліво. Залишаємо чистеньку і пишемо наступну клітиночку. І так само до кінця рядочка.
Ось такі цікаві завдання сьогодні ви отримали на, а, для домашнього виконання. Сподіваюсь, що у вас все вийде, я навіть впевнена, бо ви в мене дуже розумні малята, і гарненько все пропишете, потім сфотографуєте і відправите нам у Viber-чат. Скажіть мені, будь ласка, що ми сьогодні з вами повторювали на занятті? Які поняття? Хто в нас був розташований із лисичка і кабанчик, або зайчики, їжачки, як вони були розташовані?
Далеко і близько.
Так, далеко і близько. А іще ми повторювали з вами, а, які поняття, що в нас можуть бути рухи, які так, швидко і повільно, молодці, дуже добре.
Швидкі, повільні.
І також ми отримали завдання у зошиті в клітинку. Дякую, малята, вам за сьогоднішнє заняття. Сподіваюсь, вам сподобалось? Так, добре. Тоді а, я вам дякую і буду чекати на ваші відповіді, на ваші зошитки. А з вами прощаюся. До нової зустрічі. До побачення. Моя Любчик, іди пий чайчик.